Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений. Ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої, захисники. На вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили, і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.